Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас налисники з сиром у вершковій заливці. Підготуємо сир. Якщо у вас сир зернистий, краще його перебити блендером. Додаємо цукор, сіль, ваніль та все добре змішуємо. Потім додаємо сухофрукти, у мене курага та журавлина, і змішуємо. Млинці готуйте за вашим улюбленим рецептом або можна за моїм рецептом. Складові я залишу під відео. Млинці у мене розміром двадцять чотири сантиметри і я поділяю їх на чотири частини. Форму змащуємо вершковим маслом, на четвертинку млинця викладаємо трохи начинки та згортаємо ось таким чином. Готовий налисник викладаємо у форму. Так само згортаємо і інші налисники, заповнюючи всю форму. Підготуємо заливку. До згущеного молока додаємо вершки та добре змішуємо. Цією сумішшю заливаємо налисники та відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовим налисникам даємо трохи охолонути та подаємо до столу. Ці налисники завдяки заливці виходять дуже ніжні та соковиті. Вони смачні як у теплому, так і холодному вигляді. Обов'язково приготуйте такі налисники для своєї сім'ї. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!